Пан Юс питає, до ЕППС цоколю не щільно, до п'яти міліметрів поклеївся П С Б фасаду через нерівну сітку. Як би ви зачинили цю щілину, фасад не нависаючий, короїд, цоколь без оздоблення? Дякую. Друзі, любі щілини з П С Б дуже гарно задувати монтажною піною, клей-піною. Чому? Тому що вони по властивостях дуже-дуже схожі. Вони всі паропроникні, вони всі капілярно неактивні. От, і тому спокійнесенько пінопласт пробив, як це, пробиваєте металічним носиком монтажної піни і задуваєте пустоти монтажною піною. Все, проходитесь і задуваєте, піддуваєте. І вони чудово разом всі працюють. Так, це додаткові витрати, звісно. Ну, а що зробиш? Зато вже ви отримуєте якість, тому що пустота за пінопластом, оцей великий об'єм, де може конденсуватися волога, ну це не дуже гарно все ж таки. Тому, якщо є можливість, запі-, запіньте все це.